Є новини щодо проби Б Михайла Мудрика, а також відоме ім'я лікаря, який міг зробити рокову ін'єкцію. Відома сума, яку Козловський отримав за Рух, а також хейт уболівальників Евертона на адресу Миколенка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні ці та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож справді багато чого хочеться вам розповісти. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас про підписку на цей канал, адже понад 80% глядачів дивляться наші відео, але, на жаль, не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякую і поїхали. Традиційно розпочнемо із трансферів, із тих, які вже офіційно оголошені, і також проговоримо про ті, які мають бути оголошені от-от, там, буквально з дня на день. До офіційних «Зоря» оформила перехід іранського нападника Шахаба Захеді до японської команди Авіспа Фукуока. У березні минулого року клуб Джей-ліги орендував Шахаба, і той переконав японців укласти повноцінну угоду. Контракт розрахований до кінця 25-го року, а за даними трансфермаркету, сума переходу склала близько 500 тисяч. Одразу з двома гравцями розпрощалося Полісся. Це півзахисник Богдан Кушніренко, який приєднався до команди у січні 22-го і був одним із тих, хто допомагав Поліссю виходити у прем'єр-лігу, і саме Кушніренко є автором першого голу в історії команди в Єврокубках. Другий – це голкіпер Артем Поспєлов, який також доєднався до команди у січні того ж 22-го, виграв із командою першу лігу, але цього сезону виступав виключно за Полісся 2. Колишній гравець «Динамо» Олександр Андрієвський підписав контракт із Житомирським Поліссям, про це повідомив Михайло Співаковський. Офіційно про трансфер ще не оголосили, але має це зробити найближчим часом. І теж таки «Динамо» визначилося із позиціями, які планують підсилити під час зимового трансферного вікна. Керівництво команди буде розглядати кандидатури центрального та правого оборонця, вінгера та нападника. Повідомляється, що «Динамо» не планує витрачати великі кошти і буде ретельно обмірковувати кожен можливий перехід. Вже на майбутніх зборах вони переглянуть Богдана Слюбика та Іме Окона, і якщо хтось із них зацікавить та вразить Шовковського, буде підписано повноцінну угоду. Окрім того, кияни планують зосередитися на орендах, але без права викупу. Ну і є новини щодо Шахтаря. Гірники поклали око на Іллю Крупського із Ворскли. І за даними «Тато таке», нині у Іллі є два варіанти. Це, власне, Шахтар та команда з-за кордону. Втім, наразі немає жодних даних щодо потенційної суми потенційного переходу. Рухаємося далі до однієї із найбільш гарячих тем останніх днів, це, звичайно, до Львова, де об'єдналися Рух і Карпати, адже вперше в медіапросторі пролунали суми, які потенційно міг отримати Козловський за злиття цих двох команд. Отож, за даними «Тато таке», угода між власниками команд Володимиром Матківським та Григорієм Козловським обійшлася приблизно у 15 мільйонів у валюті. І це ще не усі бонуси для президента жовто-чорних.
Як стверджує Тато Таке, Рух отримає відсоток від майбутнього продажу Карпатами кожного свого вихованця, і знову ж таки піти на таку власне угоду Козловського змусили не якісь ідейні переконання, а виключно серйозні проблеми з його бізнесом, і версія про це з'являлася у медіа і раніше. Далі у випуску у нас Віталій Миколенко. Українець найближчим часом має підписати з Евертоном новий контракт. Втім, таке рішення як футболіста, так і клубу прийшлося до смаку не усім вболівальникам. Ми вирішили подивитися, що ж вони пишуть на адресу взагалі Віталія, ну і там думки дуже полярні. Отож, частина вболівальників вважають, що Віталію варто переходити у кращий клуб і зауважують, що Миколенко загалом це великий талант. Або ж взагалі не розуміють, чому такий футболіст, як Віталій Миколенко, досі залишається у такому маленькому клубі, як Евертон. Водночас інші зайняли протилежну сторону і таке рішення ірисок не підтримують. Це найгірший лівий захисник, якого ми мали за десятиліття, з ним потрібно розлучатися. Або ж ось така думка. Хлопець боїться, як тільки перетинає центральну лінію, він жахливо подає, він слабкий і без асистів, адже не вміє атакувати. Ну або ж взагалі пишуть, що підписання Миколенка гарантує Евертону пониження у класі. Якщо це той рівень, який нам потрібно було зберегти, то ласкаво просимо на слизький схил вниз по лігах. Напишіть, друзі, свою думку у коментарях, чи варто Віталію залишатися в Ліверпулі, або краще спробувати себе деінде. Ну і завершимо тему, яка, можливо, дещо вщухла у нашому медіапросторі останніми днями, але від того, не втратила свою актуальність, адже це Михайло Мудрик, відоме ім'я лікаря, який теоретично міг вколоти гравцеві ось ту саму вакцину від корови, ви це все знаєте, відомо, хто, власне, міг бути причетним до цієї рокової ін'єкції, а також важливі новини щодо його проби Б. Отож, знову звертаємося до ефіру «Тато Таке», де Михайло Співаковський заявив, що версія, власне, з ін'єкціями від тих самих нібито корів одна із двох-трьох, які справді розглядають юристи та оточення футболіста. За даними джерела, ін'єкцію гравцю зробив хорватський фізіотерапевт Іван Паробія, він також є персональним реабілітологом Михайла. Ймовірно, власне, укол зробили у жовтні, адже саме тоді Паробія приїжджав до табору збірної, а сам гравець мав певні проблеми зі здоров'ям. Водночас є новини і щодо його проби Б, а саме дата, коли її повинні відкрити. Отож, результати проби мають бути готові протягом 6-8 тижнів із моменту запиту гравця, власне, на відкриття цієї проби. І якщо відштовхуватися від дати, власне, коли інформація про позитивний допінг-тест Мудрика потрапила до ЗМІ, можна припустити, що остаточні результати будуть оголошені наприкінці січня або ж на початку лютого. Втім, команда Михайла не сильно вірить і не сильно сподівається на позитивний результат у цій самій пробі Б, адже таку вірогідність вони оцінюють у 1-3-5%.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися його аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще попросимо про вподобайку до цієї роботи. Ну і традиційно перевірте підписку, якщо немає, оформлюйте і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.